І знову про феєрверки. Вже неодноразово журналісти, громадські активісти Полтави звертали увагу міської влади на недоречність використання святкових салютів у час, коли країна переживає окупацію, ведуться бойові дії, а багато хто оплакує синів та батьків, які загинули, захищаючи нас. Нарешті сталося. Міський голова Олександр Мамай підписує розпорядження про тимчасову заборону використання піротехнічних виробів, феєрверків, салютів у Полтаві. Але розпорядження, виявляється, не робить погоди. Феєрверки як звучали, так і продовжують звучати у місті. Мешканці обурені такою ситуацією.
Абсолютно негативно. Вдобавок, учитывая, что Полтава гостеприимно, насколько я понимаю, приняла многих лиц оттуда, я думаю, что для этих граждан это тем более неприемлемо. Поэтому, наверное, стоит повременить.
Дуже психологічно важко. Мені б казалося, що треба це все прибрати. Поки хлопці наші не повернуться, поки хлопці не будуть тут і наші нерви не будуть спокійні, то я думаю, треба прибрати.
Негативно.
Негативно. Очень даже.
Я насчет развлекательных всех мероприятий против. Веселиться сейчас, ну, не можно так.
Не то время для того, чтобы веселиться. Скажем, країна должна больше в единстве как-то и друг друга поддерживать, и все. То есть это отрицательное отношение.
Голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський, який звертався до міського голови з проханням заборонити феєрверки, говорить, що недостатньо видавати розпорядження, треба контролювати його виконання.
Як виконувати розпорядження, які стосуються земельних питань, орендних питань чи базарів, тобто там, де можна заробити гроші, то міській владі завжди достатньо повноважень. А якщо треба забезпечити порядок і спокій у Полтаві, то їм завжди щось бракує. Їм бракує, мабуть, відповідальності і поваги до полтавців.